Легше профілактувати, ніж потім лікувати.
В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі орієнтовано з першого жовтня батьки зможуть вакцинувати доньок віком дев'яти-п'ятнадцяти років проти вірусу папіломи людини. Наразі отримали нову партію вакцини та починають формувати листи очікування для проведення щеплень.
Цей вірус є дуже злоякісний в плані малігнізації, і ця вакцина в світі всюди дуже широко поширена. За рахунок коштів обласного бюджету було закуплено сто сімдесят доз вакцини Гардасилу. Це дуже хороша вакцина, чотирьохштамна, яка здійснює захист саме для дівчаток-підліток від раку шийки матки в майбутньому. І дуже добре зробити це дитині-підлітку. Зараз вона дозволена як дівчатам, так і хлопчикам з дев'яти років. І зараз в нас поступила в заклад нова партія, на жаль, трошки менше доз вакцини, тому батьки, хто хоче таку вакцинацію, хто знає, що вона є і що вона дуже корисна, запрошуємо записуватися за телефоном Кабінету катамнестичного спостереження, який ви можете знайти в наших соціальних мережах, на дві дози цієї вакцинації.
Вірус папіломи людини є найпоширенішою інфекцією, що передається статевим шляхом. Є понад вісімдесят типів папіломавірусу людини, приблизно тридцять з них можуть уражати шийку матки та призводити до раку. В організмі людини папіломавірус може знаходитися досить довго та не проявляти жодних симптомів. Тому саме вакцинація є єдиним способом захистити організм від цього вірусу і його страшних наслідків.
Легше профілактувати, ніж потім лікувати. Любий рак лікується довго, тривало, і це дуже коштовно лікувати рак. І зараз, на жаль, дуже зросла кількість виявлених раків шийки матки в молодих дівчат, молодих жінок. І для того, щоб це профілактувати, простіше дитину, дівчинку, підлітка з дев'яти-десяти років провакцинувати і знати, що ваша дитина захищена.
До щеплення проти вірусу папіломи людини не потрібно жодної особливої підготовки, лише консультація педіатра. Оксана Постоловська, завідуюча катамнестичним кабінетом, зазначає, що щеплення роблять і хлопцям також, адже вони можуть бути носіями вірусу.
У нас зараз дуже діє дуже гарний наказ двадцять сімдесят про вакцинацію, тобто, якщо дитинка має мінімальні навіть прояви ГРВІ, це не є протипоказом до вакцинації. Основне, щоб не було гарячки і щоб дитина себе добре почувала. І обов'язково кожній дитині перед вакцинацією ми проводимо огляд педіатра, тому ми це все з мамою проговоримо під час огляду. Також е, уже зараз в нас введено в сучасний календар, що можна цю вакцину також робити і хлопчикам, щоб ваші майбутні хлопчики не заразили своїх майбутніх дружин. Тому, якщо ви настроєні за вакцинацію, ми вас ласкаво запрошуємо.
Для того, щоб вакцинувати ваших дітей від вірусу папіломи людини, звертайтеся в катамнестичний кабінет Івано-Франківського обласного перинатального центру. Надія Дзенько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.